Бачили ці ямочки на стегнах? Можливо, вони у вас є. І, можливо, ви думали, що з вами щось не так. Але ні, це просто анатомія. Ось ваш таз. І саме він формує ці впадини. У кожної з нас ці впадинки виглядають по-різному. У когось вони більш виражені, а у когось ні. І все залежить від вашої будови кісток, вашої генетики, розподілу жиру і об'єму ваших сідниць. А тепер найголовніше, в цій зоні немає м'яз, які ви можете теоретично накачати, щоб візуально прибрати ці впадини. Жодна вправа, ні стара, ні модна, ні авторська не прибере цю зону, бо це не вада, це і є частина вашого тіла. З вами все в порядку, з цими ямочками також. Це просто ваше тіло, просто ви. Ну а ці ямочки – чергова видумана проблема, тож не ведіться. Якщо вам було цікаво, підписуйтесь, більше адекватного фітнесу.